Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, що робити, якщо у вас немає трудової книжки, ви її втратили, ви її загубили, або в вашій трудовій книжці містяться неправильні дані про періоди роботи, або ж навпаки є якісь виправлення. Ви, наприклад, звернулися в архівні установи і вам, на жаль, не можуть надати підтверджуючі документи, так як в ваше підприємство, установа чи організація не передавала документи до архіву. Взагалі всі підприємства, установи, організації, які ліквідовані, вони зобов'язані всі свої дані передавати, всі свої документи на зберігання до архівних установ. Згідно чинного законодавства України, архіви повинні зберігати ці дані протягом сімдесяти п'яти років. Але реальність буває так, така, що ви дивитеся, ага, якийсь період роботи в вашій трудовій книжці неправильно зазначений, там немає печаті, там є якесь виправлення, Пенсійний фонд України вам каже про те, що цей період потрібно підтвердити, ви починаєте шукати, бачите, що ваша організація там ліквідована в далекому дев'яносто другому році, я, наприклад, привожу рік, ви звертаєтесь в архів, і архів надсилає вам відповідь, що ваша організація документів не передавала. Що робити в такому випадку, куди звертатися і як ви можете підтвердити стаж, який записаний у вас в трудовій книжці? Хочу нагадати, що основним документом, яка, яка, який підтверджує ваш стаж роботи до першого січня дві тисячі четвертого року, є трудова книжка. Від дві тисячі четвертого року стаж для виходу на пенсію у нас називається страховим та підтверджується даними персоніфікованого обліку. На цьому не буду дуже сильно зосереджувати свою увагу, тому що ми про це вже неодноразово я вам розповідала, яким чином у нас є відмінність між трудовим та страховим стажем. Якщо у вас у когось ще будуть виникати питання, будь ласка, задавайте. Тому, якщо ви з якихось причин не маєте трудової книжки, або в ній відсутні необхідні записи, чи містяться неправильні, неточні дані, виправлення, стаж встановлюється на підставі інших документів. Ці документи вам можуть надати за місцем роботи, служби, навчання та архівними установами, те, що я вам тільки що проговорила. Які ж документи взагалі можуть підтвердити ваш трудовий стаж? Це довідки з підприємства, виписки з наказів, особові рахунки та відомості на видачу заробітної плати, посвідчення та характеристики з місця роботи, трудові договори та угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди вашої праці.
Також хочу ще зазначити і заакцентувати вашу увагу, що як доказ робочого стажу можуть прийматися членські квитки профспілок. Згідно з цими квитками підтверджуються ті періоди роботи, за які є позначки про сплату членських внесків. Тепер саме головне, що ж робити, якщо ви звернулися куди тільки могли в усі архіви, ніхто вам нічого відправити не може. В такому випадку за відсутності письмових доказів трудової діяльності підтвердити стаж можуть органи Пенсійного фонду на підставі показань свідків. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка має назву «Про затвердження порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній». Стаж роботи у такому випадку встановлюється на підставі показань двох і більше свідків, які знають вас щодо спільної роботи з вами на одному підприємстві або установі та організації. Свідчення приймаються при неможливості отримання документального підтвердження вашого стажу у зв'язку з наступними обставинами: це військовими діями, аваріями та катастрофами, стихійним лихом та іншими надзвичайними ситуаціями, ліквідацією підприємства, установи, організації та відсутністю архівних даних з інших причин. Тому я завжди наголошую на те, на тому, що вихід є з будь-якої ситуації. Тому, будь ласка, не розчаровуйтесь, якщо навіть ви не можете підтвердити та знайти відповідні записи в архівних установах, ви завжди можете звернутися до своїх колег, з якими ви колись раніше працювали. Також, дивіться, ще хочу розповісти, як ви можете оцифрувати свою трудову книжку самостійно, щоб ваш страховий стаж не зник, трудовий і страховий стаж не зник. Хочу зараз вам про це розповісти, це буде інформація корисна і актуальна для майбутніх пенсіонерів, хто збирається виходити на пенсію. Що зробити? Дивіться, Пенсійний фонд України надав роз'яснення для того, щоб ви могли зберегти свою трудову книжку. Одним із способів є її оцифрування. Зараз розповім, як ви це можете зробити самостійно. Для цього вам потрібно буде зареєструватися і увійти до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. У розділі «Комунікації з Пенсійним фондом» обрати пункт «Відомості про трудові відносини», перевірити відомості та надати згоду на передачу та оброблення персональних даних, завантажити скановані копії паперових документів про стаж та трудову діяльність. Там ви побачите кнопку «Додати файл». Є також кілька вимог до копій, які ви маєте дотримуватись. Це зображення обов'язково має бути кольоровим, чітким та містити всі реквізити документа. Тобто робіть такі скан-копії, щоб гарно було видно зображення і можна було зрозуміти, що написано, яка печать. Далі, сторінки теж завантажуйте в хронологічному порядку. Не спочатку п'яту, а потім двадцять п'яту. Ні, все в хронології з першої сторінки і до останньої. Також формат сканованих копій має бути в форматі пі ді еф і розмір файлу має, не може перевищувати одного мегабайту. Тому, будь ласка, якщо ви зараз дивитесь мене, обов'язково займіться цим питанням. Якщо ви зареєстровані та маєте доступ до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України, обов'язково оцифруйте свою трудову книжку. Тому що все, що записано у вас, все, що у нас знаходиться в трудовій книжці, основним документом, який підтверджує наш з вами трудовий стаж до першого січня дві тисячі четвертого року, є трудова книжка. Потім уже йде страховий стаж, який у нас залежить від нарахувань, від сплати єдиного соціального внесків, чи ви, якщо ви фізична особа-підприємець, чи якщо вас за вас сплачує їх роботодавець. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, розберемо кожне питання в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.